У Зимному на Володимирщині пригощали шоколадками від самого Онуфрія. Зимовий паводок на Волині. Ситуацію відстежують з дронів. Вийшли з московського патріархату ще торік, а зайти до храму не можуть. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю. Розпочну випуск із проблеми з дитячою порнографією. Судитимуть 43-річного мешканця Ківерців, який зберігав фото і відео із оголеними дітьми на власному комп'ютері. Він завантажив їх з інтернету восени 2022-го. За санкції відповідної статті Кримінального кодексу навіть звичайне зберігання дитячої порнографії карається ув'язненням на термін до 6 років позбавлення волі. Солодка шоколадка від Онуфрія. Волиняни обговорюють відео з очільником УПЦ МП Онуфрієм. Той за традицією приїхав у Святогірський Успенський Зимненський жіночий монастир. І цікавим є навіть не те, що його візит виглядав утаємничено, бо повідомили про нього у монастирі аж опівночі. Найбільше емоцій викликає шоколадне відео, яке отримало і оприлюднило видання «Буг». Онуфрію віряни по черзі цілують руку, а перед тим пан отець вручає шоколадку. Чи додавав до шоколадки ще по 100 гривень, як це робив після богослужіння у Києво-Печерській лаврі, невідомо. 79-літній митрополит Онуфрій і тепер є членом Синоду Російської православної церкви. Нещодавно в Україні обговорювали і ганебний факт. Фото очільника УПЦ МП є у календарі поряд із фотографіями одіозних російських батюшок. І на продовження теми. Вийшли з московського патріархату ще у жовтні минулого року, а зайти до храму досі не можуть. У селі Піща Шацької громади, що неподалік кордону з Білоруссю та Польщею, люди не можуть потрапити до церкви, бо прихильники УПЦ МП не віддають ключі. Ті ж, у свою чергу, повідомляють про вибиті двері у старовинному храмі і захоплення церкви. Як було насправді, дивіться далі.
Ось замок вийняли. Це що лишилось від дверей.
Таке відео із промовистим заголовком опублікували на сайті, що відстоює позицію Московського патріархату в Україні і називається «Спілка православних журналістів». Йдеться про храм Казанської ікони Пресвятої Богородиці, що в селі Піща Шацької громади. Наша знімальна група побувала там торік у жовтні, якраз за декілька днів після того, як більшість церковної громади прийняла рішення вийти з юрисдикції УПЦ МП. Меншість зі священником була проти.
60 чи 70% за українську церкву, а десь 10% було всього-навсього за московську церкву.
Парафію прийняли у клір Володимир Волинської єпархії ПЦУ. Тоді ж священик УПЦ МП, який служив у цьому храмі понад 30 років, Іван Давидюк, у телефонній розмові сказав нам, що все розуміє. І якщо прийде новий настоятель від ПЦУ, він зі своєю паствою перейде служити до себе до хати.
Я з пелюшок у церкві, і я це все знаю.
А вони що там? Сьогодні так, завтра буде так, а я ж, бачите, я ж не мала дитинка. Таке время прийшло, нічого не зробимо.
На деякий час суперечки в селі затихли, та тепер конфлікт поновився. Місцева жителька Пелагія Писачук розповіла нам, що після переходу релігійної громади в ПЦУ у храмі ще не було жодного богослужіння. Після того, як виготовили всі необхідні документи, почали просити ключі від церкви у представників УПЦ МП. Та люди із вже новим священником віддавати їх відмовилися. Хоча із ними, каже жінка, неодноразово пробували вирішити все мирно. Пропонували навіть служити в храмі по черзі, та ті не захотіли.
Тоді перед Новим роком ми їх покликали в сільську раду представників, обізвали нас і хрестопродавцями, і розкольниками, і як тільки ні. Ну, ми їм сказали, у нас всі документи, давайте ключі. Вони ключів не віддамо. Ну, тоді кажемо, відправте Різдво і віддайте нам ключі, бо інакше ми будемо заходити в храм, так як у нас всі документи.
За словами Пелагії Писачук, найбільше представники ПЦУ у селі не хочуть колотнечі та сварок. Та через те, що не можуть отримати ключі від церкви, будуть змушені змінити замки.
Що вони понаписували, ми двері повивалювали і все, картинки такі. Так можете приїхати побачити, що там вивалене чи що. Нам просто поліція зразу сказала, раз вони не дають ключі, міняйте всі замки. Бо інакше, як щось пропаде, ви вже винні будете. У нас історичний храм.
Церква у Піщі дійсно старовинна. Храм Казанської ікони Пресвятої Богородиці збудували у 1801 році. Нині він є пам'яткою архітектури національного значення. І віряни ПЦУ цим пишаються. Тож, наголошує жінка, ніхто двері не вибивав. Відкрили святиню мирно у присутності представників обох конфесій та поліції.
Все спокійно розійшлися. Але ж вони страсті накаляють, не знаю, що вони хочуть.
За словами жінки, зовсім скоро у храмі проведуть перше богослужіння. Місцеві жителі сподіваються, що воно буде спокійним та мирним, а з часом і в селі, і в громаді настане спокій. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
А от в іншій громаді віряни колядують спокійно. Після скандалів і штовханини у церкві села Залізниця Любешівської громади нарешті відбулося богослужіння українською. Це була перша служба у храмі Покрови Пресвятої Богородиці після того, як її громада офіційно відхрестилась від Московського патріархату. Відео, де віряни зі священником виконують спільну колядку у стінах дому молитви, зняли 8 січня.
Нагадаємо, за цей храм у селі тривала запекла боротьба. Останній скандал 29 грудня. У цей день священик УПЦ МП мав передати громаді ПЦУ ключі від церкви. Більш як півроку тому більшість голосів вірян церква перейшла у лоно Православної церкви України. Втім, прихильники Московського патріархату змиритися з цим ніяк не могли, як і добровільно віддати ключі від церкви. Під час словесної перепалки батюшка і прихожани УПЦ МП накинулись на священника Православної церкви України Юрія Устимчука. Вони кричали, шарпали і навіть зламали йому хрест.
І благословен
А коли громада Православної церкви України таки отримала ключі від церкви, мати полеглого на війні з Росією військового і прихильниця Московського патріархату винесла з храму ікони. Образи вона колись пожертвувала храму УПЦ МП, а коли той перейшов у ПЦУ, подароване вирішила забрати. Нарешті тепер віряни мають і відео, на якому вони спокійно моляться українською. І до інших проблем. Там Волині підтопило 3830 гектарів. У воді садиби, хліви і літні кухні. За активністю річок стежать із дронів. Як розповів 12 каналу заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів області Ростислав Кравчук, за цей тиждень водою залило ще 10 гектарів на Ковельщині. У Любешеві ситуація незмінна, там підтоплено 2800 гектарів землі.
Але <clears throat> разом з тим у нас є підтоплення господарських будівель біля самого Любешова. Це Заріка, підтоплено три господарських будівлі, і там три садиби підтоплено, а також село Заручі, там теж біля трьох, десь три садиби підтоплені на сьогодні.
Поки на Волині буде мінусова температура, за словами Ростислава Кравчука, ситуація не має погіршуватися. За інформацією волинських синоптиків, на Волинь суне циклон з півночі. Будуть сніг, хуртовини, ожеледиця на дорогах та пориви вітру. У суботу вдень термометри показуватимуть до 6 морозу.
Паводок у нас знаходиться в замороженому стані, можна так сказати. Але коли почнуть бути плюси, вже плюсові температури і почне розставати сніг, тоді, звичайно, ситуація погіршиться, значно погіршиться.
Якщо аналізувати прогнози волинських синоптиків, підтоплення можуть ширитися вже 14-16 січня. У неділю вдень температура триматиметься на рівні нуля, до того ж будуть ще опади. Місцями обіцяють мокрий сніг. Власне, на Любешівщині у селі Заріка Камінь-Каширського району у ці дні активно попрацювали на те, щоб ефективно протистояти річці. Рятувальники разом з місцевими комунальниками облаштували дамби з мішків із піском, укріплювали і берегову лінію річки Стохід. Сподіваються, це врятує оселі людей від затоплення. Як відомо, на сьогодні вже зафіксували підтоплення понад 3600 гектарів територій на Ковельщині та Камінь-Каширщині.
Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Вже за мить побачите про таке. До ув'язнення засудили чоловіка, який допоміг утекти 14 ухилянтам. Скільки дали? Знову смертельна пожежа на Волині. Рятувальників викликали сусіди. Колядки на новий лад. Улюбленці діти наколядували 111 тисяч гривень. Минула ніч в Україні визнана як найспокійніша за останній час. Ніч проти п'ятниці 12 січня минула без обстрілів. Вона стала найтихішою за останні дні. Таке відзначив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він зазначив, що не було жодного літального апарату чи засобу повітряного нападу по території країни протягом ночі. Речник запевняє, ймовірно, ця тиша була через погіршення погодних умов у повітряному просторі там, де противник працює по українцях безпілотниками та авіацією. Однак з фронту знову надійшли важкі новини. Більш як через півтора року підтвердили загибель лучанина Мирослава Гузара. 33-річного чоловіка призвали по мобілізації на посаду стрільця. Мирослав Гузар загинув ще у перший рік війни навесні, 23 травня, під час виконання бойового завдання біля Лиману на Донеччині. Прощатимуться з військовослужбовцем у понеділок у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають Мирослава Гузара на кладовищі у селі Підгайці. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою. Похоронили ще одного захисника з Волині. У селі Сильне Цуманської громади попрощалися з Павлом Куницьким. На захист України волинянин став у перші дні повномасштабної війни. Його серце перестало битися на фронті. Про смерть повідомили на початку січня. Його родина, знайомі та односельці прийшли до храму, аби віддати шану чоловікові, який загинув, боронячи рідну землю. Висловлюємо щире співчуття рідним та близьким Павла Куницького. Вічна пам'ять герою. А тим часом Міністерство оборони нагородило військового з Рожища. Михайло Радчук, який нині боронить українську землю на Запорізькому напрямку, тепер має нагрудний знак пошани. 53-річний волинянин пройшов АТО і з перших днів повномасштабної війни знову став на захист рідної землі. Знак пошани військовий отримав, як ідеться у наказі, за значний особистий внесок у справу розбудови, розвитку Збройних сил України, за високі показники у військовій діяльності та бездоганну сумлінну службу. За ухилянтів 5 років тюрми. Саме стільки Камінь-Каширський районний суд призначив підприємцю, який незаконно вивозив за кордон військовозобов'язаних. Записував їхні дані до електронної системи «Шлях» як водіїв, що начебто займаються міжнародними перевезеннями. За даними слідства, допоміг утекти щонайменше 14 чоловікам. І хоча підприємець має другу групу інвалідності, розкаявся і допомагав слідству, його засудили на 5 років із забороною обіймати керівні посади 2 роки. Засуджений має право на апеляцію.
Смертельна пожежа трапилася на Волині. У селі Хоцунь Камінь-Каширського району горів житловий будинок. Рятували оселю і майно людей вогнеборці з Любешева та працівники місцевої пожежної охорони села Дольськ. Їх викликали сусіди. Під час гасіння у хаті знайшли тіло 61-річного власника будинку. Що стало причиною пожежі, розслідують поліцейські. Ще одна пожежа трапилася вже сьогодні у селі Звиняче Горохівської громади. Горів хлів. Через солому, яку там зберігали, на гасіння полум'я рятувальники витратили цілу годину. Господарську споруду волинян від вогню рятували надзвичайники та працівники місцевої державної охорони із Мар'янівки. Про причину пожежі поки не повідомляють. Від удару машина лишилася практично без капоту. Сьогодні вранці на проспекті Відродження сталася аварія. Водій «Опеля», повертаючи в двір, не пропустив «Сітроен», що рухався назустріч. Хоч постраждалих у ДТП немає, машини добряче потрощило. В «Опеля» зім'яті праві двері, а в «Сітроєна» розтрощені бампер і капот. Винуватець отримав за порушення правил дорожнього руху штраф. Неповнолітні дрифтери посеред нічного Луцька. Вночі близько першої години на вулиці Захисників України патрульні помітили, як на території заправки дрифтує «Фольксваген». Авто зупинилося, але з нього ніхто не вийшов. Коли ж поліцейські підійшли ближче, то побачили двох юнаків на пасажирських місцях. Кожен з них стверджував, що керував не він. Патрульні з'ясували, що за кермом був 17-річний хлопець. Звісно, водійського посвідчення не мав. Крім того, не показав ні страхового поліса, ані реєстраційного документа. На порушника склали аж 3 протоколи. І наостанок про новорічно-різдвяне волонтерство. Діти наколядували 111 тисяч гривень. Таку суму вдалося назбирати священнику та маленьким парафіянам Свято-Пантелеймонівської громади Православної церкви України в Люблинці на Ковельщині. Всі кошти колядники віддали на потреби різних підрозділів української армії. Діти співали як усім відомі колядки, так і ті, що переробили на сучасний лад. У піснях вони розповідали про незламні міста України, захисників, що змушені зустрічати різдвяно-новорічні свята в окопах, і про ворога, який ні за що не зламає український народ.
Зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, діткам освячує всім благодать, і підглядає в окопи.
Солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому.
І на цій оптимістичній ноті сьогодні ставимо крапку. Що ж стосується новин на 12-му загалом, то далі обов'язково буде. Вкотре нагадую, що є ютуб-канал «Новини 12», на якому в будь-який зручний для вас час можна переглянути будь-які з випусків новин, як і будь-які з наших сюжетів. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Не забуваємо також дякувати і допомагати ЗСУ. І нехай хороших новин з кожним днем стає більше. Побачимось.